В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Росіяни вдарили п'ятьма шахедами по Шостці, пошкоджено енергетичні об'єкти. У Глухові попрощались з військовим Олександром Мазепою. Поліцейські затримали браконьєра Середина Буди. Чоловік ставив сітки у період нересту. Російські військові п'ятьма ударними безпілотниками атакували енергетичні об'єкти у Шостці. Про це заявив міський голова Шостки Микола Нога. За його словами, система енергозабезпечення зазнала критичних руйнувань, а енергетики займаються відновленням наслідків обстрілу. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі Радіо Свобода заявив, що атака росіян тривала близько сорока хвилин. Окрім Шостки, під ударом ворога був і Конотоп.
Складна була сьогодні ситуація вночі. На протязі сорока хвилин з нуля годин ворог почав обстрілювати, або правильніше сказати, наніс авіаційні удари по енергетичній системі області. Були нанесені удари шахедами, було застосовано сім таких літальних апаратів, завдячуючи нашим Збройним силам, мобільним вогневим групам, які створені нашим, в нашому регіоні. Ці сім шахідів було збито. Наслідки, безумовно, їхнє застосування всі відчули, тому що практично вся область, всі райони, всі п'ять районів і обласний центр були позбавлені енергозабезпечення. В той же час хотів би відмітити, що всі аварійні і критичні об'єкти, об'єкти екстрені служби працювали на генераторах, перейшли на генератори, і практично всі важливі об'єкти у нас працювали. Завдячуючи нашим енергетикам, включили по аварійним схемам. Сьогодні практично на цю хвилину сто відсотків відновлене енергопостачання всім нашим абонентам, об'єктам критичної інфраструктури. Тобто я дуже вдячний і хотів би відмітити професійні дії наших енергетиків. Буквально тиждень тому був перший авіаційний наліт і були пошкоджені теж енергетичні об'єкти. Ми їх теж відновили, і сьогодні ми засвідчимо, що продовжуються інші об'єкти, включені в перелік об'єктів, по яким наносяться удари.
Про те, що відбулось у Шостці цієї ночі та чи є світло у містян, зараз телефоном розповіла наша кореспондентка Юлія Андрусенко.
Сьогодні після опівночі, десь приблизно о п'ять хвилин на першу, Шостці повністю зникло світло, а разом із ним і водопостачання. А потім ми почули роботу П В О, а далі вибухи. Загалом ми нарахували десь п'ять вибухів. І це вибухи тривали десь із опівночі до першої години ночі. І коли вже був відбій тривоги, стало зрозуміло, що десь якісь суттєві пошкодження, тому що світло так і не з'являлося. І світла не було не тільки по всьому місту, по всій громаді, а й по всьому Шосткинському району. Роботи з відновлення електропостачання тривали усю ніч, і вже зранку, десь після восьмої години, в місті почали відновлювати світло, і потім з'явилася і вода. Зараз на цей час перебоїв ні зі світлом, ні з водою у місті немає, і всі служби працюють.
У Глухові провели в засвіти воїна Олександра Мазепу з Берези, який загинув у січні біля Авдіївки. Востаннє Олександр вийшов на зв'язок вісімнадцятого січня. Відтоді його доля була невідома. Днями надійшло сповіщення про загибель, а сьогодні воїна провели в останню путь. Заупокійна служба за героєм відбулася в сквері Бортнянського і Березовського в Глухові. Жителі міста та громади, рідні воїна, друзі, знайомі та побратими зібралися попрощатися з Олександром. Після траурна процесія рушила в село Береза. Прощалися з воїном біля будинку, де він жив. На рідній землі Олександра зустріли коридором пошани. В Чапліївці та Клишках створені місця для прийому переселенців з прикордоння. Оселитись в цих помешканнях можуть і люди з Шосткинської громади. Про це заявив міський голова Шостки Микола Нога.
Громадянин, який живе в прикордонні, наші Шосткинського району і других, можуть приїхати до нас. В Чапліївці поселитись є центр, і в Клишках підготовлено там теж достатня кількість і кроваті, і харчування організовано буде, і таке інше. Пожалуйста, переселяйся, поживи якийсь час, а може й вер... успокойся, вернешся назад. Але таку можливість треба людям просто розказати. Вона є у нас. І там можуть бути не тільки чужі, а й свої переселити. Жителі Шосткинської громади, навпаки, повинні мати преференцію в цьому питанні. Це ж наші люди. Кожна різна психологія. Не так же просто вижити в сьогоднішніх умовах.
На річці Свига дільничі офіцери поліції затримали чоловіка, який за допомогою човна ставив сітки. Зловмисником, що, незважаючи на нерест сітками ловив ікряну рибу, виявився п'ятдесятишестирічний житель Середина Буди. Про те, що він не вперше займається незаконним промислом рибних ресурсів, свідчить екіпіровка чоловіка і наявність заборонених засобів лову. Вже дев'ять місяців пільговим автобусом користуються мешканці Зноб-Новгородської громади. Про те, як доводилось їздити раніше і що змінилось тепер, вони розповіли нашій знімальній групі.
Оформити пенсію, звернутися в лікарню або ж вирішити інші життєві необхідні справи, елементарно придбати щось у спеціалізованих магазинах. Саме з таких питань мешканцям віддалених територій тепер вже Великого Шосткинського району доводиться їхати до райцентру, у місто Шостка. Раніше дістатися сюди було справжнім квестом, говорять жителі Зноб-Новгородської громади. Як раніше добирались до Шостки?
Як прийдеться. І на мопеді їздив даже.
Як ви раніше добиралися, коли не було цього автобусу?
двести гривен сюда и двести назад. Баблакара. Вот я так и ездила. У больницу, то сами, то дедушка в больнице.
Можливість доїхати до Шостки з'явилася завдяки гуманітарній місії «Проліска», яка забезпечує курсування автобусу для пільгових категорій громадян тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Це значно покращило життя мешканців прикордоння.
Те, що було до того часу, поки ця маршрутка не стала ходити, це було дуже, дуже складно, тому що гроші треба, знайти машину. Але хоч і є попутчики, да? Але тут, тут я коли перший раз сіла в цю маршрутку, то для мене було це Європа. Тому що все записано, кожен на своє місце, води, водитель обслуговує вищий клас, так сказати, переписує всіх, дає можливість записати кожного, щоб нікого не залишити в Шостці. Є телефони записуємо, підписуємо за свою інформацію, підтверджуємо. У нас на село Уралово тільки два місця, а якщо є ще вільне місце, то записують ще кого-небудь. Тобто люди, яким потрібно, користуються цією можливістю дуже добре. І дуже дякую тому, що є такий у нас маршрут.
Автобус курсує вже з серпня дві тисячі двадцять третього року, і тепер увесь процес налагоджений, люди точно дотримуються алгоритму.
Я вже коли планую їхати, то я заранее ж записуюсь у сільському совете, там в, это, в, ну, В старостаті в этом.
У нас п'ять місць.
І, да, в нас п'ять із нашого, от нас починає маршрутка йти.
Аби скористатися поїздкою, слід вчасно записатися у диспетчера. Щоб їхати в понеділок, треба забронювати поїздку в п'ятницю. В понеділок ведуть запис на середу і в середу, відповідно, записують на п'ятницю. Автобус розрахований на чотирнадцять пасажирських місць. Зранку він відправляється о сьомій годині, дорога до Шостки займає дві години. Автобус їде в точно зазначений час, незважаючи на складну безпекову ситуацію, бо в людей заплановані справи у місті.
Дороги практически нету. Ну, начинается от Ивата так более-менее. И все, а так дороги нету. Ну, страшно, а что делать? Ехать-то надо.
Окрім цього транспорту, доїхати до Шостки зі Зноб-Новгородської громади у час війни можна хіба що приватним транспортом, тож така допомога неабияк потрібна жителям прикордоння.